Бердичівське А Т П сто вісімнадцять тридцять сім подало заяву до виконкому про дострокове припинення договору надання послуг із перевезення пасажирів громадським транспортом. Причини такого рішення – матеріально-технічне становище та втрата підприємством статусу критичності.
Перше бронювання ми витримали, критичність витримали, але потім пішли нові умови. Це зарплата має працівників бути не менше двадцяти тисяч гривень. От. На жаль, це для нас фантастична цифра. Ми таку зарплату не можемо давати, тому що з боку влади тарифи не відповідають, як завжди, субвенції по забезпеченню пільгових перевезень населення зменшились два рази. І у нас вже <laughs> критичність на підприємстві стала зовсім інша, що нам треба виживати якось, а ми вже не можемо просто. Ми скільки могли, ми стільки трималися. Ми давно писали, говорили про це, але, на жаль, нас ніхто не чув.
Підприємство, історія якого бере початок ще із далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, нині припиняє діяльність, призупиняє обслуговувати як міські, так і приміські маршрути.
Ми це дуже все коректно зробили, ми попередили всіх і зробили, щоб місто, щоб наші пасажири, ніхто не постраждав. Ми це планово все передали, буде виконувати перевезення ФОП Висоцька. Всі графіки будуть відбуватися, тобто життя буде продовжуватися.
На крайньому засіданні члени виконкому погодили дострокове розірвання договору.
На сьогоднішній день рішення виконкому було погоджено розірвання цих договорів дострокове і укладання тимчасових договорів строком до трьох місяців на перевезення. В подальшому буде організована процедура проведення конкурсу і вже з перевізником, який за результатами конкурсу виграє, будуть укладені постійні договори на перевезення.
Отже, пасажири громадського транспорту і далі отримуватимуть послугу та, можливо, й не відчують суттєвої різниці, чого не скажеш про працівників підприємства А Т П сто вісімнадцять тридцять сім.
Звісно, а хто, а хто їх буде? Сьогодні тільки закінчилась критичність підприємства, а вчора вже чотири повістки принесли на підприємство. Не знаю, як вони зроблять, тому що ми теж
Припинивши роботу із перевезення, підприємство уже планує інші напрямки власної діяльності.
писали їм, то дописали. Ну, це закон. Ну, існувати буде, будемо думати, чим займатися.
Тобто якісь плани у вас все-таки є?
Да. Ми стільки заробили боргів, що треба їх відпрацьовувати.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.